О спорт! Ти насолода, ти вірний, незмінний супутник життя. Нашому духу і тілу ти щедро даруєш радість буття. Ти безсмертний, ти живеш і сьогодні. Ти урочистий провісник людства. Ти як естафету передаєш нам цей спадок предків. Минають віки, життя торжествує, а ти живеш непідвладний часу.
О спорт, ти справедливість, ти вказуєш прямі, чесні шляхи, котрі шукають люди для досягнення мети. Ти вчиш, що правила змагань – закон. Ти визнаєш межу між видами спорту. Немає судді вимогливішого і суворішого, ніж ти сам. Непорушна твоя вимога справедливих оцінок за істинні досягнення.
О спорт, ти благородство, ти нагороджуєш лаврами лише того, хто боровся за перемогу чесно, відкрито, безкорисливо. Ти бездоганний, ти вимагаєш високої моралі, справедливості, непідкупності. Ти будуєш стадіони, театри без завіс.
О, спорт, ти радість, ти влаштовуєш свято для тих, хто прагне боротьби, і для тих, хто прагне цією боротьбою навтішатися. Ти тріумф, ти розбурхуєш кров, змушуєш прискорено битися серце. Ти відкриваєш нові горизонти, надихаєш стартуючих на близький фініш. Ти лікуєш душевні рани.
О спорт, ти прогрес, ти спрямованість, ти сприяєш вдосконаленню людини, найпрекраснішого творіння природи. Ти змушуєш виконувати правила і вимоги. Ти стримуєш від надмірностей, ти вчиш людину добровільно, свідомо, переконливо робити свою справу. Ти переконуєш, що прогрес фізичний і моральний – два шляхи до однієї мети.
О, спорт, ти виклик, ти вимагаєш боротьби. Всю силу наших м'язів зосереджено в одному – на перемогу. Ти стверджуєш, в здоровому тілі здоровий дух. Ти стверджуєш, потрібно мріяти. Ти переконуєш, вимагаєш, наказуєш. Ти довів, що вічний рух існує. Одвічний рух – це спорт.
О спорт, ти здоров'я, ти виліковуєш від недуг, ти перешкодою станеш на шляху згубних хвороб, ти головний рядок у кодексі здоров'я, ти закликаєш людей позмагатися силою, ти закликаєш пересилити себе.
О, спорт! Ти мир, ти злагода, ти встановлюєш хороші, добрі, дружні стосунки між народами. Ти зближуєш людей, які прагнуть єдності. Ти джерело Благородного, мирного, дружнього змагання. Ти вчиш поважати один одного. Ти збираєш молодь, наше майбутнє, нашу надію під свої мирні прапори. О, спорт! Ти мир!
Нині ми зібралися, щоб зустрітися із видатними спортсменами нашої держави. Вони родом із далекої Дружківки, що на Донеччині. Але в силу сьогоднішніх обставин на даний час вони проживають на нашій покутській землі.
Це молода сім'я, що займається олімпійським видом спорту – пауерліфтингом. Мусієнко Костянтин Ігорович та його дружина Русаненко Дар'я Віталіївна.
Мусієнко Костянтин Ігорович, майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу, член національної збірної команди України, багаторазовий чемпіон України, чемпіон світу серед юнаків, триразовий чемпіон світу серед юніорів.
Багаторазовий чемпіон та призер чемпіонатів світу і Європи. Встановив світовий рекорд у жимі лежачи 351,5 кг. Рекордсмен світу та Європи, встановив 72 рекорди. Виборов перше місце з сумою триборства 1064 кг та встановив світовий рекорд у ваговій категорії до 93 кг у місті Віборг, Данія, на чемпіонаті світу з пауерліфтингу у 2022 році.
Русаненко Дар'я Віталіївна, майстер спорту України міжнародного класу з пауерліфтингу, член національної збірної команди України, багаторазова чемпіонка України, світу та Європи серед дівчат та юніорок, срібна призерка чемпіонату Європи серед жінок, бронзова призерка чемпіонату світу серед жінок.
Рекордсменка світу та Європи, встановила 14 рекордів. Зайняла у світі загальне третє місце. Встановила світовий рекорд присіданні зі штангою 275,5 кг у місті Віборг, Данія, на чемпіонаті світу з пауерліфтингу у 2022 році.
До вітального слова запрошується голова Снятинської міської ради Анатолій Шумко.
Дякую. Дякую за хороший експромт, бо я собі сиджу, думаю, що я маю слухати, а я ще не вітати, не говорити. Дуже приємно сьогодні бути присутнім. Насамперед, дякую, Світлана Іванівна, вам, вашим вихованцям, вашим вчителям за таку презентацію. Я думаю, що це зараз продовжиться, бо бачу, що ви неугомонні, і зараз ще щось буде нове, свіжіше. Сьогодні у присутності усіх, хто є в нашій цій залі, хочу висловити подяку сім'ї Чепигів, котрі через особисті знайомства, сину Романа Миколайовича, котрий у нас кілька разів був депутатом міської ради, є вчителем вашого...
Був.
Був.
Ну, але вчитель залишається завжди.
Так, вчитель, так, колишніх вчителів нема. І що так, бачите, як у нас, коли біда в нашій країні, тоді люди, котрі здаються зовсім одні другим незнайомі, як приходить біда, то ми якраз і вирізняємося серед інших, що ми допомагаємо одні одному. І я маю надію, що якщо б, наприклад, у нас була біда, а було б краще і кращі побутові умови, і якась краща безпека на сході нашої держави, то також люди з того боку України також би нам дали прихисток. Ну і найголовніше, маємо сьогодні наших чемпіонів. Важко ще щось доповнити, бо мені в голові так в цілому не вкладається, скільки рекордів. Це ж треба такий шлях пройти, таку спортивну якусь кар'єру, щоб ви ще молоді люди, а вже скільки маєте таких досягнень. То я дуже, навіть можу сказати, маю гонор і можу похвалитися, що в нашій громаді зараз є і проживають такі люди. І я буду всіляко сприяти, <clears throat> щоб вам тут було зручно.
Дякую.
І ви вже будете бачити далі, як ваша доля буде складатися. Звичайно, що кожен хоче повернутися додому, так? Ви будете бачити, як з вашим домом буде. Якщо буде біда з вашим домом, то буде ваш дім тут, у нас. На Снятинщині, якщо захочете. Якщо не захочете, будете шукати де краще. Я вам висловлюю <clears throat> повагу за того, що ви не впали у якийсь такий песимізм через війну і продовжуєте своє тренування, участь у різного роду змагання, різних рівнів змагання і прославляєте Україну. Тому що кожен робить свою справу. Ми тут, в тилу, <clears throat> готуємо все для того, щоб прийняти тимчасово переміщених осіб, тих, що ми називаємо переселенцями. Робимо все, що потрібно для фронту, а ті, хто на фронті, на передовій, ті там безпосередньо <clears throat> воюють з тою ордою. І кожен має у нас, всі не можуть піти на передову, так? Кожен робить свою справу, як він може, як йому держава каже. Держава скаже, що треба буде по-іншому, то я думаю, що і ви можете взяти зброю, і так само, як буде в тому потреба, то так само всі ми підемо. Ну, поки що так. І маємо ще раз, узагальнюю, всі, кожен на своєму місці, маємо разом спільно приближувати перемогу. Маємо розуміти, що найголовніша заслуга, найголовніший ризик, найбільший ризик, найбільше ризикує життям, здоров'ям, це є найцінніше, то це є ті люди, котрі призвані, мобілізовані, і вони зараз є на сході, на передовій, в тих окопах, які ми дивимося по Фейсбуку, де показано, в яких умовах є, але вони не дрейфлять і чітко виконують ті прикази командирів, накази командирів і захищають, не пускають росіян ближче до нас. І правильно вони кажуть, що ми пішли, нас мобілізували, і ми є там, щоб ця орда не прийшла сюди ближче. Буде перемога, буде мир. Тоді, напевно, кожен має відповісти перед собою насамперед, перед самим собою, перед громадою, хто займає якісь чини, що він робив, як він себе вів, чи він був активний максимально, чи він пасивно, байдуже відносився. Так що все нас це чекає. Я сам особисто вірю, що найближчим часом, от я чомусь це вірю особисто, що найближчим часом може бути дуже для нас хороші новини, тому що та сторона розуміє всю безглуздість і безперспективність війни, тому що весь світ ще активніше став на нашу сторону, бо вони побачили, що росіяни нічого не можуть, і ще на порядок допомога і військова, і матеріальна, і політична, і всяка різна йде на нашу сторону. Росіяни це все відчувають, знають. Думаю, що вони такі нечисто дурні, і вони мали би прийняти якесь рішення. Вони би мали піти самі, втекти з нашої території, щоб лишитися ще живими і передумати, що вони там в їхній голові. Поміняти, напевно, свого лідера того, піти на співпрацю з усім світом, а не відділитися від нього парканом там. І мали би якось це питання розрулити. Ну, лишній раз про наших воїнів не буду казати, честь їм і хвала, і це завжди з них розпочинаю, завжди про них думаємо. Я хочу сказати, що вірю в те, що буде все найкраще. Ну, а вам, нашим сьогоднішнім <clears throat> гостям і презентантам, хочу подякувати за їхню наполегливість, зробити все для того, щоб надалі з прапором України досягати хороших результатів, найкращих результатів у світі, щоб про Україну знали. Тепер знаєте, як про Україну знають? Перше – це Збройні сили, Залужний і так далі. Ну, а спорт – це є також дуже вагома галузь, така, що через спорт дуже багато пізнають країни і так далі. Спорт – це не є щось таке, що про нього не знають. От ми навіть спорт, навіть ця країна-агресор російська, вона фінансувала дуже добре спорт, бо вона через спорт проводила свою політику. Казали, що країна, котра підтримує спорт, це нормальна демократична країна. Вони знали, що робили, вони готувалися до цих всіх бійів. Ми багато дечого через війну дізналися. От про наше сільське господарство. Хто знав, що ми годуємо багато світу? Ну, велику частину тих бідних країн. Ніхто не знав. А спорт – це готова реклама, тільки давай успіхи, давай перемоги. Отак. І сьогодні я не знаю, як ми будемо вирішувати, як ми цю інформацію будемо подавати, але думаю, що коротенько, коротенько можна про неї розповісти, щоб люди розуміли, що життя продовжується, не можна закиснути без перестанку війна, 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 тому що це може розірвати, голова може луснути від цього. Треба ще якось жити цим життям, робити все для перемоги, але жити меж більш своїм таким нормальним життям, там, де ми можемо це робити. Отакий мій експромт спіч. <laughs> Я вам не знаю, яка далі я маю по сценарію що казати, але я маю для вас такі подяки від нас хороші. І хотів би зараз вам вручити. Не знаю, може я псую вам сценарій, там, ні? Ні? Так. Отака ми не всім робимо. Це спеціально ми в Чернівцях такі замовляємо дошки, не просто грамота, така, що ви будете мати на пам'ять. І хочу вам сказати. Подяка Мусієнку Костянтину Ігоровичу за високі досягнення, наполегливість та відданість спорту, вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію пауерліфтингу. За до нашої громади, за нашу громаду вашого громади. І Русаненко Дар'я Віталіївна за високі досягнення, наполегливість та відданість спорту, вагомий особистий внесок у розвиток популяризації пауерліфтингу. Будь ласка. Ну і ще є у нас презент. Я знаю з подачі Романа Миколаївича, то вам передадуть чуть пізніше.
Дякую.
Все, я вам дякую.
Запрошуємо до слова чемпіона світу Костянтина Ігоровича.
Дякую. Анатолій Богданович багато чого сказав, навіть не знаю, що додати. Хочу подякувати вам, Анатолій Богданович, за те, що приділили нам увагу, прийняли нас у своєму місті як своїх. Також хочу подякувати дітям за те, що зробили таку презентацію. Нам дуже приємно було. Хочу подякувати Роману Миколайовичу за те, що він прийняв нас як своїх рідних, та його сину Олегові. Ще що додати, хочу побажати дітям міцного здоров'я, всім присутнім. І перш за все, молоде покоління має займатися спортом, на мою думку, бо спорт – це перш за все здоров'я, спорт дисциплінує, робить нас сильнішими. І це в майбутньому навички зі спорту та Допоможуть у майбутньому в житті справлятися з великою кількістю труднощів. Тому хочу побажати всім не лінуватись та займатися спортом. Я у вашому віці почав тренуватись, в 10 класі це було, і ось буквально за 8-9 років досягнув таких результатів. Тому все у ваших руках. Займайтеся спортом, будьте здорові!
Дякую.
Слово надається вчителю-методисту з фізичної культури Чепизі Роману Миколайовичу.
Шановні представники влади, шановні вчителі і вельми шановні діти. Мені хочеться вам сказати, щоб стати чемпіоном, потрібно приблизно рухатися в такому варіанті, розвивати якості фізичні, швидкість, силу, гнучкість, спритність. І, крім того, я вам скажу, що вони роблять це все, вони ще такі якості мають дуже хороші, про які я замітив, вони від квітня місяця, так спілкуючись, і святами там проводили, і все, вони якості людяності, доброта, щирість і другі якості, які притаманні високо освіченим і розумним людям. Тут не казали, але наш чемпіон закінчив, дві вищі освіти має. Він закінчив фінансову академію. Бачите, спорт не мішав йому. І закінчив також університет, педагог. Я думаю, ці якості якраз усі, що він має, він віддає не тільки собі, а віддає людям. Тому що не встидається запитати дещо, може і порадити багато. Я вам скажу, він прекрасний хазяїн. Коса в руки, ця проста, і він вже косить. Каже, а можна я це зроблю, а можна я це зроблю. Ну, ви знаєте, це просто ідеал життя. І цей ідеал <laughs> попав якраз дружині, тому що вона теж робітна і добра, щира людина, Дар'я Віталіївна. І вони разом. Ви не представляєте, у них можна дуже багато чого і повчитися, тому що Вони знають, що вони досягли високого рівня, але поряд з тим потрібно бути і освіченою людиною, вміють спілкуватися, вміють, як кажуть, все робити. Я дивився, коли оці останні в Данії проходив чемпіонат світу, то коли Костя встановлював світовий рекорд, пішов і підняв штангу, то всі спортсмени, які були на цих змаганнях, хлопали йому, і судді теж хлопали. Віддали йому, признали рекорд світу його, і це просто подивитися, це було високо щось. І так само, як вже виступала, він в середу виступав, а у суботу Даша виступала, вона переживала, але так голову <laughs> скинула і пішла, і підняла штангу, і встановила рекорд. Якщо він там 351, представте, що це за вага, то вона присіла і стала з вагою 275,5 кг. Двоє рекордсменів. Ну, це щось надзвичайне, я вам скажу. І ми так радувалися, і мама його радувалась, бо дивилася з нами разом. Отак ці люди досягли, тому що наділені великими якостями. Бути людиною – це в них основа життя. І я би хотів вам, діти, сьогодні сказати, що учіться добре, старайтеся бути людьми, не рішайте питання, от він і боксом займався, а він ніколи не рішає питання силою такою. Він направляє там, де необхідно її. І сьогодні принесли ви не тільки собі радість, а принесли і радість нам, що на Україні є такі люди, що йде війна, а гімн України звучить у Данії. Це теж дуже... Ви просто наслідуєте футбольний клуб «Динамо Київ», які досягли дуже високих результатів. Брати Клички і інших спортсменів, які являються, ну, прикладом у житті. І для Снятина ви дуже великий приклад. Бо це я бачу, як люди питають, а це хто, а що? І отакого, воно, знаєте. Я вам бажаю здоров'я, перш за все, щоб ви ніколи не хворіли. Даша навіть на одних змаганнях мала температуру, а вона все-таки, і так само Костя, а все-таки вона пішла, виконала, що ставила свої завдання. Удачі вам, а вам усім здоров'я, особливо діти, не хворійте, ви повинні наслідувати таких спортсменів, наслідувати своїх вчителів, які теж і тренерів, які теж учуть багато чого доброго. Нехай везе всім. Дякую.
Спортивні сім'ї – це чудово. Спортивні сім'ї – вищий клас. До вас, спортсмени, наше слово. Прийміть низький уклін від нас.
За силу, витримку, міцні руки, уклін, подяка вам і слава. Спасибі вам, обидва чемпіони, за прославлення української держави.
Живіть щасливо і багато, любов до спорту бережіть, хай кожен день ваш буде святом, життям упевнено ідіть.
Просімо, українці всього світу, просімо Бога прощення щодня, щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
І щоб здобула перемогу Україна, спортивна, мирна, радісна земля. Нехай завжди радіють сонцю діти, бо з нами Бог, Бог миру і добра.
Ну і, звичайно, ми приєднуємося всі приєднуємося до подяки нашим чемпіонам. Ми всі раді, що ми зібралися тут, поспілкувалися з вами, хоч ми вже з вами трошечки були знайомі, і, можливо, я хочу перебігти Михайла Івановича, якщо ви будете пробувати тренувати, то ми вас візьмемо до себе до школи спочатку, а потім уже будете в ДЮСШ. Ви вже були в нашому спортзалі, бачили нас. Успіхів вам усім! Дякуємо всім за зустріч. Ну і, звичайно, завершимо нашу зустріч словами «Слава Україні!»
А я хочу подякувати ще раз всім, хто зміг прийти на цю зустріч. Хочу подякувати вам, Світлана Іванівна, за чудових дітей, за чудові привітання і що пішло стільки нервів, <laughs> але все рівно всі бачили презентацію. І дякую вам за те, що ви є у нас тут на Снятинщині. Сподіваюся, що наші діти будуть справді з вас брати приклад і бачити, що навіть в юному віці, ну, в молодому віці можна досягнути колосально високих результатів. Так, діти? Бачите, що тренуватися і все у вас вийде. Ну і, звичайно, від міської ради цукерочки для дітей. За те, що ви старались, трохи мерзли і нам зробили свято. Так, я віддаю дітям.
Та, звичайно.
Дивіться, щоб вас не забрали.
А ви всі також пригощайтеся.
Все, гарно вам дякуємо. Дякую.
Все, що є на столі.
Дякую.